Раніше цих кенійських жінок годували чоловіки-рибалки, а тепер вони самі стали опорою в сім'ї. Рибний промисел більше не дає великих доходів, і жінки почали вирощувати морські водорості. А все почалося ще двадцять років тому з досліджень Кенійського інституту морського і рибного господарства. Фахівці вирішили з'ясувати, як вирощування водоростей підходить для комерції. Вони також знайшли біля прибережних сіл найкращі ділянки для цього виду діяльності. Так, у дві тисячі дванадцятому році коло села Кібуюні з'явилися перші ферми морських водоростей. Здебільшого тут працюють жінки.
Ingine ninayofanya bali ni ni hii hii ndio inayoniongoza.
Це моє єдине джерело прибутку. Ця робота допомагає мені вижити. Я можу сама себе пригодувати й одягнути.
Nakula humo, naosha humo, navaa humo, nasomesha humo.
У моїх дітей немає батька, тому я єдина опора сім'ї.
Watoto hawana baba.
Фермери розводять кілька видів водоростей, які швидко ростуть. Збирати їх можна кожні сорок п'ять днів. Водночас водорості стійкі до дощу чи засухи.
Hii hatuwezi lima kiasi kikubwa, kwa maana kuna hawa wanyama ambao wanaharibu mimea wanaitwa colobus, pig, baboon.
Ми не можемо вести звичайне сільське господарство, бо дикі тварини, такі як мавпи й кабани, постійно вдираються на наші ферми. Вони за день можуть знищити врожай на ділянці площею сорок соток.
Наразі водорості вирощує триста фермерів, з них двісті жінок, сімдесят чоловіків та тридцять молодих людей, що закінчили середню школу. Продукція йде до країн Південної Африки, а також до С Ш А та Китаю. Раніше тонну водоростей продавали приблизно за сто доларів. З цього року ціна зросла майже втричі. Сушені водорості використовують у косметичній та фармацевтичній промисловості. З них також роблять добрива для ґрунту. Крім того, самі фермери виготовляють на основі водоростей мило, шампунь і гелі для душу.